Отже, в кожної людини виникає запитання, звідки взялося це поняття Великої Вітчизняної війни, коли воно було пущено в наш історичний простір і чому тільки ми це називаємо Великою Вітчизняною війною, зокрема ті країни, які належали колись до імперії СРСР, що була створена в 1922 році. Отже, відбулося схрещення двох понять. Вітчизняної війни, яку вела Росія проти Наполеона, це один термін, і Велика війна – це Перша світова війна. Схрещення двох термінів «Велика вітчизняна війна» створило ось цей маніпуляційний термін. Цей маніпуляційний термін має свого автора. Автор на прізвище Ярославський. Але це лише його псевдо.
Але це було замовлення, мабуть, для нього.
Так, це було його псевдо. А тепер я розкрию вам прізвище цієї людини. Називався він Ємельян Ярославський, який створив термін «Велика вітчизняна війна». Вітчизняна – це російська назва французько-російської війни, так, а Велика війна – війна Перша світова, 14-18 рік. Справжнє прізвище Ємельяна Ярославського – Міней Ізраїлевич Губельман. Він жив у 1879-1943 рік. Що цей чоловік собою становив? Він очолював, пані Наталю, Союз войовничих безбожників. Це не жарт, це катастрофа. Це офіційна назва інституції, яка під керівництвом Губельмана вела атеїстичну пропаганду. Далі він був завідувачем кафедри історії партії Вищої партійної школи при ЦК ВКПБ. І найголовніше, він був придворним істориком Йосипа Віссаріоновича Сталіна.
Загалом от назва «Велика Вітчизняна війна», вона з перших днів війни, от, наприклад, з 22 червня 41 року почала застосовуватися, чи вже пізніше?
Так, вона з перших днів, пані Наталю, з 23 червня 1941 року. Вона вже тоді була кинута в простір. Ви розумієте, будь-який факт історії треба міфологізувати. І міфологізувати так, щоб вплинути на суспільну свідомість. Бо якщо ти не впливаєш на свідомість і на підсвідомість, ти людиною не володієш.